Роботу посольств. Це другий раунд консультацій щодо цього питання.
Ну, власне, що це за консультації? Будемо обговорити з Дмитром Левусем, політологом, міжнародником, експертом Центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Чи знаєте ви більше про цю зустріч, яка відбулася у Стамбулі? Про що говорили сторони?
Ну, дійсно, як і зазначалося, основна тема – це відновлення роботи повноцінне посольств.
Так.
Крім того, Сполучені Штати ж припинили роботу там інших установ, ну, теж консульств, і там зараз Росія не контролює ці будівлі. Але, як на мене, що дійсно це, в принципі, привід, то головна тема, як для Росії, це відновлення взагалі нормальних відносин зі Сполученими Штатами, щоб вивести Росію із ізоляції. Тобто ось ця тема, яка для росіян є головною, і вона просувається разом з переговорами про економічну співпрацю, яку тут в Стамбулі головним був посол Росії в США, новий уже Дарчиєв, а економічна тема, як ми всі пам'ятаємо, такий собі Дмитрієв. Ну і, знаєте, показовий момент. Для того, аби продемонструвати, що, мовляв, все добре і яка добра воля, перед цим відбувся обмін ув'язненими.
Так.
І знову ж таки, це насправді, як на мене, не на користь ні Сполученим Штатам, ані уж тим більше наближення миру. Бо Сполучені Штати зуміли повернути свою і російську громадянку з подвійним громадянством, яка була кинута до в'язниці аж на 12 років за те, що менше як $100 перерахувала на допомогу Україні через благодійну організацію. А Росія отримала свого контрабандиста, який діяв в інтересах явно російської держави і займався контрабандою мікроелектроніки. Тобто, насправді, як на мене, звісно, це мир, ну, аж ніякий спосіб не наближили.
Пане Дмитре, чи бачите ви, що ці дві країни зближуються, шукають щось спільне? Ну, саме зближення давайте.
Так, як на мене, так, дійсно, це намагання зблизитися і повернутися до business as usual, повернутися до тих моментів, що, мовляв, можна нормально працювати, нормально жити, вирішити проблемні питання, які є, але насправді, ну, це не спрацьовує. Про це, до речі, і Зеленський от буквально і вчора теж про це говорив, да, про те, що Повинен бути тиск на Російську Федерацію. І, в принципі, ми бачимо, що незважаючи на ось цей процес таких переговорів, там намагання зблизитися і говорити, і співпрацювати, Дональд Трамп, в принципі, зараз висловлюється все більш жорстко в цьому контексті. Да? То він говорив про просто, що гинуть тисячі молодих людей, тобто, ми маючи на увазі все ж таки, що військові. Зараз він уже під час візиту Нетаньяху сказав, що Росія бомбить як скажена. Да? Тобто ми бачимо цю ситуацію.
Ви чуєте жорсткість риторики. Дякуємо вам, пане Дмитре, за цю розмову для глядачів Суспільного. Спасибі. Дмитро Левусь, політолог міжнародник, експерт Центру «Об'єднана Україна», був гостем цієї години. Говорили про зближення Російської Федерації та Сполучених Штатів Америки.